Кожен з вас, хто тут є сьогодні, може навести хоча б один для себе як факт, який запам'ятався на всій території України, про неналежне ставлення, про зрадницьке ставлення священників Московського патріархату до батьківщини нашої, яка зветься України, до наших захисників Збройних сил України і до всього того, що сьогодні відбувається. Тому я дуже прошу вас, шановні колеги, підтримати сьогодні це рішення і передати в безоплатне користування приміщення Преображенського собору і Микільської церкви, яку, між іншим, будував ще Іван Мазепа, і який сьогодні священник, якому сьогодні священники Московського патріархату продовжують співати анафему, передати безоплатне користування релігійній громаді Православної церкви України.
Просили виступ, але це записано в регламент. Виступ парафіян Спасо-Преображенського кафедрального собору. Я ставлю на голосування, чи депутати надають слово, чи ні. Так, рішення не прийнято. Я ставлю на голосування питання про передачу в безоплатне користування релігійної організації Управління Білоцерківської єпархії Української православної церкви Православної церкви України майна. Рішення прийнято. Дякую.